В Біблії багато написано про євреїв. На прикладі цього народу ми бачимо, як працюють Божі закони. Коли єврейський народ не хотів учитися, коли притримувалися ритуалів і традицій, які Богу не потрібні, то приходила кара. І Ізраїль майже дві тисячі років не мав своєї землі. Вони були розсіяні по всьому світу. Бог любить, але Бог і карає, коли люди нехтують Його словом. Тож ті люди, які живуть, як їм заманеться, і думають, що Бог не покарає, це просто обмежені і духовно сліпі люди. Церква, яку створив Ісус, виконує волю Божу, виконує Слово Боже. Але є Вавилон, який тільки називається церквою, та насправді виконує не Божу волю, а свою, і поклоняється цьому світові. Тому для того, щоб в життя не прийшло покарання, нам треба слідкувати, до чого приліплена наша душа. Чи до Бога, до виконання Його волі, чи до гріхів. Але за гріхи буде прокляття.